Запашна, червона, блискуча. На базарах вже з'явилась перша українська черешня. шістдесятичотирирічна Валентина Костянтинівна саме обирає ягоду до столу.
Всі пишуть рекламу, супер сладка, дуже солодка. А як попробуєш, так вона ж ніяка. Так я оце хожу да все пробую.
Киянка Ірина вибігла на базар в обідню перерву і теж за черешнею.
Ну так вона ще не зовсім соковита, не така солодка, але трішки на першу пробу якраз нормально.
На ранню ягоду жінка не налягає, дітям взагалі забороняє, боїться пестицидів.
Дочці ще не буду давати, тому що в неї недавно з огірками була неприємність, а сама спробую.
Ось так потроху на пробу, кажуть продавці зі столичного базару, черешню й розбирають отаку гірку за день.
Беруть хорошо, вже не бояться. Вона вже пройшла нормально черешню, наша мелітопольська.
Але ціна за нашу мелітопольську кусається від сорока до п'ятдесяти гривень за кілограм. Аграрії кажуть, у такій вартості ягоди винна погода.
Зниження температури, яке ми мали в кінці квітня, на початку травня, повпливало на те, що дерева дадуть менший врожай. Перш за все постраждали ранні сорти черешні.
Та в сезон, коли достигне вся черешня, а це середина червня, ціна має знизитись.
Можна все-таки буде очікувати ціни приблизно в тринадцять, сімнадцять, вісімнадцять гривень за кілограм.
І це нам на руку, адже, кажуть дієтологи, черешня – ягода краси. Від неї шкіра матиме здоровий вигляд. Однак із ранньою черешнею варто вжити запобіжних заходів.
Чтобы свести на нет э, всю опасность, которую могут, может нести в себе такая черешня, рекомендовано ее вымачивать в течение часа в холодной воде.
Але їсти черешню і ранню, і по сезону потрібно лише в першій половині дня, адже в ній багато цукру, який може нашкодити фігурі та здоров'ю.